Подивіться, яка пушечка заїхала. Fada Oldie. один і один кіловат потужності мотор. сімдесят два вольта, двадцять п'ять ампер годин потужні акумулятори. Він іде повноцінний, одномісний. Такий в нього класний дизайн, кожана сідушка, ергономіка, вообще то, що любиш. Е, Кольора насичені, яскраві. Подивіться, він іде одномісний, спереді корзиночка, ззаді багажничок закривається під ключ. Чотири регулятора поло- е, положення, тобто можна сидіти ближче, далі, на різний зріст, різні фіксатори. Також сюди можна щось поставити, якісь пакуночки, сідушку закинули, зробився двохмісний. Також взяли, посадили дитинку, повноцінний трьохмісний. Подивіться, який класний дизайн. Вообще бомбочка. Сідушку закинули, самі сіли, посадили ззаді дружину і поїхали. Значить, тут у нас йде три швидкості вперед, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять максимальна швидкість. Драйв їде вперед, R пишіть, їдемо назад. Ручка газу, тормоза передні, дискові, задні барабанчики, також йде ножний тормоз і є стояночний тормоз. Е, сигналізація, приїхали під магазин, поставили на сигналізацію, хтось його трогає, пищить і блокує задні колеса. І також є безключовий доступ, можна їздити без ключа. Великі десяті колеса, високий кліренс, кольора яскраві, насичені. Нагадаю, один і один кіловат, двадцять п'ять ампер годин. Ціна тридцять чотири тисячі. Це взагалі халява. І це буде потужний, крутий трицикл. Якщо вас цікавить, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.